Як я змусила маму плакати через рецепт мафінів. Днями мені наснився сон про особливий вид мафінів, які я іноді купувала в кафе своєї школи багато років тому після уроків. Це були шоколадні мафіни з крем-сиром всередині, просто магія. Я вирішила знайти рецепт, щоб спробувати їх приготувати. Для контексту, я живу з батьками і часто займаюся випічкою як своєрідною терапією. Це не дивно, якщо я показую мамі якийсь рецепт або питаю у батьків, чи вони хочуть чогось особливого. Усе, що я печу, завжди знаходить свого поціновувача. Отже, я показала мамі рецепт, який обрала, і вона несподівано розчулилася, що було зовсім не тим, чого я очікувала. Я сподівалася почути щось на кшталт «О, це виглядає цікаво» або щось подібне. Натомість я побачила її тиху реакцію. Моя мама готувала такі, коли я була маленькою. Її мама померла кілька років тому, і з усієї родини у неї, окрім чоловіка та дітей, залишилася тільки одна молодша сестра. Наймолодша з них пішла з життя через кілька років після моєї бабусі, тож вона дуже дорожить спогадами про них. Наша родина дуже дружна, тому я поставила собі за мету зробити ці мафіни вже сьогодні, щоб мама могла скуштувати один, перш ніж поїхати з міста на вихідні завтра вдень. Я постараюся краще підготуватися до сліз наступного разу.